Добрий день усім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Будинок двісті сорок метрів, ділянка дванадцять соток, на ділянці є сосна. Зараз я знаходжусь в мастер спальні, головній батьківській спальні. Бачите, гарне ліжечко. Також є туалетний столик, трюмо, так. Кондиціонер вже є, Cooper Hunter. Є також гардеробна своя. Знаходиться в гарній локації, в лісовій зоні, район Нова Ходосівка, десь три-три з половиною кілометра від мануфактури. Це якраз свій санвузол з ванною кімнатою. Тут є туалет свій з гігієнічним душем. Також є шафа, вбудовані шафи, так, зліва і справа. Тенько покажу вам. І справа те ж саме. Рушник сушарка є. Також, бачите, така шафа гарна. І є також рукомийник з шафою і з великим дзеркалом, з підсвіткою. Це якраз такий гарний, така гарна мастер-спальня. Вирішив почати з неї. Будинок гарно розташований, багато є паркомісць, навіс на два авто. Тераса класна, на ділянці є десять сосен молодих. Далі, якщо ми почнемо, давайте розкажу вам спочатку про другий поверх повністю. На другому поверсі взагалі є три спальні, два санузла, одна гардеробна і вихід на горище. Це така велика друга спальня. Обійшов її повністю, що ви побачили, багато світла, достатньо місця для всього. Можна ще бокову шафу зробити. Зверху є сходи роздвижні, щоб піднятися на тех, техповерх, так, на горище. Це третя спальня. Всі спальні великі, всі кімнаті великі виходять. Виглядає метраж двісті сорок метрів з терасою. Також навіс на два авто, також ділянка дванадцять соток. Дуже гарні краєвиди відкриваються з самої ділянки. Ось такі сосенки. Панорама на ліс, на холми в селі Ходосівці. І також є свій загальний санвузол. Бачите, з таким величезним дзеркалом, з такою підсвіточкою.
І також двома рукомийниками, так? Гроя йдуть змішувачі. Тут внизу є вивід зроблений, щоб поставити пральну сушилку. Вид такий на лісочок, на задній двір, на лісочок панорама. Тут величезна шафа для білизни, туалет з гігієнічним душем, також є така душова. Внизу рушник, так що сушарка також є, так. І отакі полиці, зліва, справа, також верхня є. Все нове, ніхто не жив, так що, що цікаво, запрошуємо. Такий я вам показав повністю другий поверх самого будинку. Зараз спустимось, покажу вам перший поверх. Ви також побачили. Сходи йдуть з моноліта, з бетону і обкладені деревом. Твердим деревом, так. Давайте почнемо з коридору, з холу, так, передпокій, правильніше назвати. Зліва є велике зеркало з боковими підсвіточками. Величезне зеркало до кінця. Зроблений новий дизайнерський ремонт, буквально, може, пару тижнів тому його закінчили. Тижня два, не більше, закінчили цей дизайнерський ремонт. Шафа така велика, так, зліва і справа, і тут ще є верхня полиця, верхня шафа. Тут є гардеробна вхідна. Вхідна така гардеробна є. Вікна німецький саламандр. Також є санвузол на першому поверсі. Всього в будинку три санвузла. Також вбудована шафа, туалет, гігієнічний душ, душова, зліва рушник, сушарка. І також є рукомийник з дзеркалом і підсвіточкою. Також зліва є котельня. Стоїть же котел, до речі, в будинку є газ. Зроблена водяна підлога на першому поверсі буде. Тут йде щитова електрика і така велика, велика котельня. Можна її повністю <laughs> доставити всім, чим забажаєте. Так? Нагадаю, газ заведений, також зроблений Вивод під газовий генератор, щоб будинок був повністю автономний. Дивіться, дуже гарні сходи. Праворуч можна кладовочку таку зробити. І давайте я вам покажу цю велику вітальню з місцем під їдальню і також кухню. Кондиціонер стоїть, Купер Хантер є. Така кухонька симпатична, з великим острівцем, бар-стойкою, Bosch техніка. Зупиню, щоб ви побачили все. Bosch техніка і йде також великий холодильник, великий вбудований холодильник. Це Whirlpool, так? Така гарна кухня-вітальня. Давайте я гарно її обійду вам. Покажу до кінця. Тут зручно, да, так присісти і велику, великий телевізор поставити. Зручний диванчик. Тут якраз їдальня, стіл великий. І така з підсвіточками, з різними велика кухня-вітальня. Звісно, є посудомийка. Посудомийка вже є. Bosch техніка. Духова шафа. І цікава ліхтарики. І хочу показати вам терасу, вихід на терасу. Тераса велика. Залишилось м'які меблі зробити в будинку і можна жити. Мастер спальні вже є. Вже зроблені меблі для вас. Ось такий гарний задній дворик, є місце під басейн, під сауну, якусь барбекю зону можна поставити. Якраз вид іде. Є дуже багато паркомісць, на вісім-дев'ять машин паркомісць. Якраз виїзд під генератор.
Гарний краєвид, ось якраз я бачу Київ, гарно видно. І класно, що дуже таке тихе і затишне місце. Сусідів практично не видно, крім цього будиночка, так, все повністю закрито. Зроблено газон, автополив, капельний полив. Давайте я вам до кінця все розкажу, покажу, і потім вже вийдемо на, на двір, так покажу вам саму ділянку. Також я вам ще не показав, на першому поверсі обов'язково є своя мастер-спальня. Ой, перепрошую, <laughs> яка мастер-спальня, своя кімната, ще окрема кімната, да? Трошки жарковато сьогодні. Це чи гостьова кімната, чи можна використовувати як кабінет, чи для літніх людей. Ось таким чином. Я повністю її обійшов. Окрема кімната є на першому поверсі. І на другому, нагадаю, ще три кімнати. Всього чотири окремі кімнати є в будинку за такою великою кухнею, кухнею вітальнею. Давайте підемо, покажу вам сам, саму ділянку зараз. Обійду її повністю вам, щоб ви побачили. Спочатку фасад будинку покажу, бо, думаю, вам цікаво. Водовідведення зроблено, низом іде, зроблений вивод під електромобіль. Також тут йдуть дві ями, це септики дванадцять кубів, по шість кубів йдуть переливи. І отак виглядає сам будинок з фасаду. Бачите, дуже багато паркомісць. Тут два, тут чотири, і тут ще навіть десять машин. Да? Дуже класно, що знаходиться він другий від дороги. За рахунок цього тихо, спокійно. І так мало проїзна дорога, але ще більш затишніше цей будинок є, тому що він другий від дороги. Нагадаю, на діляночці є сосни. Ще такі ялиночки є. Зроблене гарне озеленення. Як ви помітили, також зроблений гарний ремонт дизайнерський. Чекає свого власника будиночок. І передній двір такий немалий, можна щось тут доробити під себе, такий дитячий майданчик поставити і так далі. Да? Тут також є місце гарне. Можна і сюди басейн поставити, до речі. А тут якраз свердловина є, і хантер автополив стоїть. Також Ця тераса, на якій ми вже з вами були. Зараз обійду я вам повністю цю діляночку, покажу вам до кінця її. Бачите, які сосенки є. Ось так виглядає ззаду. Сама, сам будинок, сама ділянка. Такі чудесні, чудові, причудові сосенки. Ось тут і пташки є. Я не помітив, що за пташечка. Ось так будиночок, бачите, виглядає. Чудово. Якщо вам подобається відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі першим бачити такі відео. Також в телефоні буде точне, точна ціна, телефон контактний, на ньому є всі меседжери. Так що будемо раді, запрошуємо вас. Ось так виглядає ще будиночок із цього боку. Достатньо місця, ви бачите. Також дуже зручно зроблено. Одним виключателем можна повністю виключати, включати світло. Ось так виглядає бокова частина будинка і ділянки. Да. Тоді будемо раді вас бачити. Зараз ще раз покажу вам цей фасад, фасад самого будинка, і будемо закінчувати. Асфальтований під'їзд до самого будинка. Поруч всі будиночки нові. Тоді всім гарного дня. Запрошуємо вас до побачення.